Привіт усім! Розробники анонсували патч 1.2.5, і я хочу розповісти, що на нас чекає. Ми будемо говорити про нового лідера, нову цивілізацію та зміну в генерації мап і ще багато чого іншого. Ви на каналі jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, підписку та фінансову підтримку. Також можете залишати коментарі, чи зіграли ви в свою першу катку, чи ще чекаєте. Погнали! Давайте почнемо з щоденника від розробників. Якщо ви грали в Civilization 7, то напевно відчували, що з картами щось не так. Вони здавалися надто передбачуваними, нецікавими, а берегові лінії неприродно прямими. Це вбивало відчуття дослідження, яке є першою і головною частиною в цивілізаційних іграх. І ось нарешті розробники з Firaxis почули нас, вийшло оновлення 1.2.5, тобто вийде, яке обіцяє повністю змінити генерацію карт. Чи справді це так? Давайте розбиратися. Розробники чесно зізналися, що початковий алгоритм генерації карт, який був успадкований від попередніх ігор, створював хоч і збалансовані, але нудні та передбачувані світи. Вони звернули увагу на дві основні скарги спільноти. Повторюваність, карти здавалися надто схожими одна на одну, і етап дослідження був нецікавим. Неприродні берегові лінії, прямі лінії між двома частинами світу руйнували відчуття, що ти граєш на умовній версії Землі, тільки якогось іншого типу. Це дуже важливо, адже відчуття дослідження невідомого – це те, за що ми любимо цивілізацію, особливо коли ти прямо на старті починаєш досліджувати цей світ, починаєш з маленької видимості і починаєш рухатись у цьому світі, то от коли воно передбачувано і не цікаво, тобі і не цікаво досліджувати. Це, м'яко кажучи, трішечки розчаровує. Як працює нова механіка, нова технологія Voronoi Map Generation? Ось тут вони зобразили на оцій, не знаю, чи це гіфка, чи це... Ну да, це, скоріш за все, якась гіфка-анімація. Розкидані точки об'єднують їх в комірки, схожі на розбите скло, потім інші тектонічні плити ростуть з цих точок, потім більше деталізовані точки формують континенти. Тепер до головного. Що вони зробили? Замість старого методу фрактального шуму вони розробили абсолютно нову технологію на основі діаграм Вороного. Не лякайтеся, це не так складно, як звучить.
Простими словами, вони розкидають на карті точки, які стають носіями для так званих тектонічних плит. Ці плити ростуть, стикаються і формують континенти, роблячи їх схожими на реальні, те, що ми бачимо в нас буквально на нашій планеті. Це дозволяє створити органічні форми, які, на відміну від старого методу, можуть враховувати ігрові правила, наприклад, відстань між землями. Що змінилось для гравця? Завдяки цій технології з'явилось два нові типи карт: континенти та острови, та Пангея та острови. І результат справді вражає, особливо по цих двох, банально те, що в нас зараз є, виглядає досить-досить прикольненько. Як пишуть самі розробники, тепер ми можемо зустріти континенти, що з'єднувані вузькими перешийками, якось тут в декілька гексів, ланцюги островів, що з'єднують рідні землі з далекими землями, незвичайні органічні форми континентів, які змушують вас знову відчувати себе першовідкривачем. Розробники також зазначили, що вони налаштували генерацію так, щоб 95% карт були нормальними, відносно нової механіки, але 5% можуть вийти абсолютно божевільними. Це додає елемент непередбачуваності, який так люблять фанати цивілізації. І тут можна вже буде потім казати, в кого найфутуристичніша карта згенерувалася, знаєте, ділитися своїми генераціями і тому подібне. А також найбільш інтригуюче це те, що це лише початок. Розробники підкреслили, що ця технологія була створена з урахуванням майбутніх оновлень, доповнень і навіть модингу. Це означає, що в майбутньому ми можемо очікувати ще більше унікальних та дивовижних карт не тільки від розробників, а й навіть від самої ком'юніті модоробів. Напишіть, чи ви відчували, що карти генеряться якось не дуже, а я рухаюсь до наступних новин. Разом з патчем до гри додали нового лідера Lakshmibai, легендарну королеву Джансі, це частина DLC комплекту «Право на правління». Хто вона така? Лакшмібай була справжньою іконою опору в Індії, вона кинула виклик британській владі, її історія ідеально вписується в дух цивілізація, хоча, як на мене, це просто банальний якийсь <laughs> новий лідер, хоча особливості в неї досить прикольні. Давайте розберемо її здібності. Її унікальна здатність Рані Джансі робить її дуже сильною в дипломатії та війні. Вона отримує більше впливу для приєднання міст держав і, що найголовніше, отримує контроль над усіма юнітами міста держави. Це прям Ще прикольна штучка, коли приєднуєте це місто, типу ви отримуєте всі її юніти. Це може бути справжнім геймченджером, якщо ви правильно використовуєте цю здібність. Ну, як мінімум, це буде дуже весело для тих, хто не любить свої війська будувати, тобто забивати продакшн своїх місць там будівництвом війська, а просто сімиться. І тут кидаємо кудись сюзерена і отримуємо там, допустимо, плюс 5 якихось воїнів, можливо, одного лучника на старті. Це досить прикольно. Крім того, її військова сила теж значно зросла. Коли ваш наземний військовий юніт перемагає ворога, ви отримуєте вплив рівний відсотку від його бойової сили. Це дозволяє вести постійні війни, підсилюючи свій дипломатичний вплив. Її дипломатична повістка – вічна слава. Вона дружить з лідерами, які мають найменший вплив, і погіршує стосунки з тими, у кого він найвищий. Це робить її ідеальним союзником для слабших націй та запеклим суперником для інших. Ну або граючи проти неї, старайтеся просто витрачати і не накопичувати свій вплив. В принципі, це ще треба буде протестувати, бо тут не зрозуміло, чи це буде залежати від впливу, який ви накопичили, чи від впливу, який у вас кожен хід додається. Досить цікавий лідер по особливостях, але не цікавий по персоні, як на мене. Мені чомусь хочеться грати за більш відомих <laughs> історичних особистостей. Я нічого тут не хочу сказати, можливо, для когось вона і є більш відомою, але чомусь, ну, коротше, розробники чомусь поки нам ще одного індійського додають, хоч для нашого регіону, само собою, це, ну, прям таке собі. Наступна новина. Після оновлення карт та додавання Lakshmibai у грі появиться нова цивілізація Silla з доби античності. І це не просто нова фракція, а по-справжньому унікальна цивілізація, яка може змінити ваші стратегії, плюс це античність, яка за відгуками є найцікавішою ерою, ну, допоки що. Сілла – це одне з трьох стародавніх королівств Корейського півострова, яке у 7 столітті нашої ери змогло його об'єднати. Ця держава прославилася не лише своєю військовою міццю, а й надзвичайною архітектурою та культурою. Ну, тож не дивно, що і їхні унікальні здібності пов'язані як із економікою, так і з дипломатією. Давайте детальніше розберемо, що робить Сілла такою особливою. Унікальна здатність Маріпган. Ця цивілізація отримує збільшену культуру від ресурсів. Це ключова перевага, адже ви можете швидше розвивати свою культуру, просто збираючи та використовуючи ресурси. Civic Trees. Тут починається найцікавіше. Сілла має 4 унікальних дерева розвитку, кожне з яких відкриває особливі Бонуси. Кульпум. Якщо ви любите альянси, це дерево для вас. Воно дає безкоштовні торгові шляхи з вашими союзниками, які не зникають, навіть якщо альянс розпадається, що буває досить часто, особливо коли ваші там альянсники, соальянсники вирішують на когось напасти, з ким ви воювати не хочете. Також воно підсилює щастя в містах. Самгук Сагі. Це дерево, присвячене дипломатії та союзам. Воно дозволяє отримувати бонуси до їжі та виробництва з торгових маршрутів між вами та вашими союзниками. Сонголь – це дерево фокусується на торгівлі та науці. Тут ви отримуєте унікальний юніт мандрівний купець Сандедун <laughs> та можливість отримувати науку за кожен імпортований ресурс з унікальної традиції. І Джінголь, якщо ви хочете швидко розширюватися, вам сюди. Це дерево збільшить, ліміт ресурсів збільшує та дає бонуси до золота та впливу в містах з торговими постами. Крім унікальних дерев, Silla має деякі унікальні одиниці. Хваранг – унікальний далекобійний юніт, він має збільшений рух, переміщення, дальність атаки і, що найголовніше, зараховується як кіннота. Це дає неймовірну перевагу у тактиці в самій грі. Драконівський храм – унікальний квартал, що приносить золото за кожен ресурс у місті. Досить теж прикольно. Лекційний зал та пагода – унікальні будівлі, які дають бонуси до культури та щастя, а також мають бонуси від ландшафту. Ну, тут дефолтненько. Ну і дзвін Еміле – унікальне чудо світу, яке дає бонус до дипломатії. Отже, яка ж стратегія за Silla? Вони ідеальна цивілізація для гравців, які люблять торгівлю, дипломатію та альянси. Їхні унікальні здібності дозволяють отримувати перевагу, будуючи мережу торгових шляхів та вміло маніпулюючи відносинами. Вони можуть легко підняти свою економіку та культуру, а потім використовувати це для здобуття дипломатичної перемоги або перемоги за науку. Silla не так сильно покладається на військову міць, але їхні юніти дають їм можливість захистити свою мережу цю торгівельну. Це дійсно свіжий погляд на механіки гри, що змушує відійти від звичних стратегій, так як економічна перемога одна з найулюбленіших моїх <laughs> перемог, вона мені, ця цивілізація, точно зайде. Як вам нова цивілізація? Діліться своїми думками в коментарях, а я рухаюся далі. Розробники внесли зміни, які впливають на геймплей усім гравцям, а не тільки тим, хто придбав DLC. От, наприклад, Наполеон, новий ребаланс його, легендарний Наполеон, був повністю перероблений, його унікальна здібність континентальні системи тепер дає більше можливостей та нагород у дипломатії. Це робить його не лише військовим лідером, а й сильним гравцем на дипломатичному полі. Крім того, як революціонер, Наполеон отримує додаткову культуру від боїв, що підсилює його культурний розвиток, а ще він отримує потужний бонус, коли йому вперше в кожній епосі оголошують війну. Це робить його ще більш грізним суперником і змушує двічі подумати, перш ніж нападати на цього лідера. Також додали нові типи міст держав, це ще одна важлива зміна. Додано два нові типи міст держав – експансійський та дипломатичний. Експансіоністський, <laughs> expansionist міста держави будуть сприяти вашому росту та розселенню, що ідеально підійде для гравців, які люблять швидко розширюватися. Дипломатичні міста держави своєю чергою зосереджені на щасті та дипломатії, що допоможе вам у мирному розвитку та забезпеченні стабільності у вашій імперії. Кожне з цих нових типів міст держав має унікальні бонуси для сюзеренств, що дає ще один шар стратегії у грі, ще більше бонусів, богу бонусів. Отже, як бачимо, розробники не зупиняються. Це оновлення, яке додає нового лідера, нову цивілізацію, покращує генерацію карт, переробляє Наполеона та додає нові типи міст держав. Це доказ того, що вони слухають спільноту. Також впевнений, що попри це залетять до цього патчу купа дрібних якихось там фіксів. Для мене це оновлення – це доказ того, що розробники слухають спільноту і готові змінюватись і змінювати саму гру, щоб зробити її кращою. Хоч це все ще не масштабні зміни, яких чекає більшість, але це те, що людям не подобається, і вони не стають у позу, а йдуть і працюють над проблемами, паралельно педалячи нові DLC. А що ви думаєте про ці зміни? Чи змусить вас це купити гру? Напишіть свою думку в коментарях і не забувайте поставити лайк, якщо відео було корисним, та підписатися. Це впливає на мою мотивацію і надалі займатися створенням контенту. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні! І почуємося в наступних моїх відео.